Всім привіт! Дякую, що зайшли на канал. Допомагаємо ЗСУ, донатимо, волонтеримо і живемо. Я зараз знаходжусь в МРЕО. У мене скоро іспит. Іспит з теорії. Знаєте, якесь таке дивне відчуття, що я взагалі-взагалі не хвилююсь. От взагалі просто, ну, я пішла собі лати взяла, але в мене вже почалося оцей період, коли ти починаєш проходити іспит на телефоні або десь, і відразу перші помилки робиш. Ну, тобто швидко якось так нажимаєш відповіді, не думаючи. Тому я відклала телефон, взагалі чоловік взяв проходити іспити, ну, собі там перевіряти себе. Чекаю своєї черги і все. Маю надію, що здам, бо я дуже багато, ну, бо я вчила. Але я можу розтірятися, не розтірятися, а думати логічно, а іноді треба логіку виключати. Але нічого, буде так, як буде. Тут трава, а на траві впавші яблука. Так прикольно. Така, знаєте, деревня. Їду додому, не здала екзамен, розстроїлась дуже. Найбільше шкода час, тому що час очікування був 4 години. І дуже добре, що я не взяла ніяку клієнтку. Я бачила, що дзвонила Лариса, я розумію, що вона, мабуть, хотіла записатися. Я така думаю, та візьмі її на 2 години, вона там вискочить в перерву чи ще. І зараз я розумію, що саме мудре рішення було просто нікого не обнадьожувати, не брати, тому що, ну, і Юлю там з ринка, ну, тобто клієнтки, тому що, ну, затримки дуже великі. Це зрозуміло, в країні війна, але і оце все пов'язані затримки з тим, що нас проводять через Київський центр, а якщо в Києві оголошено тривогу повітряну, то, звісно ж, там все прекращає роботу, такі заведення, да? То все дуже перетворюється на довгоочікуваний термін переходить. Що тут таке? Катарін. Мішка мене намагається заспокоїти, але мене ніхто не заспокоїть, тому що мене аж тошнить. Я хочу тільки кави, я навіть нектарин не можу поки що потім. Зараз прийду, вип'ю кави. Сьогодні ще працюю. Якщо взяти холодно, розсудливо і бодряк, Мені завжди подобається аналізувати, робити висновки. Ви знаєте, я зрозуміла, що не треба робити в паралель. Все. Життя диктує правила поведінки, коли ти маєш робити пріоритети, виявляти і жити відносно цих пріоритетів. У мене в пріоритетах було ПДР і робота. Та, на жаль, я ще трохи там кікіморку поплести, пару раз на сітки сходити. І оце боязнь, що тебе засудять, що ти чогось не робиш, хоча я не могла собі дозволити це. Мені треба було концентруватися, мені і роботу треба було отодвинути. Но, коротше, багато висновків зробила, потім повернусь. Поки вдома я швиденько вже відбила філе куряче, запакувала, посолила, поперчила. Прийду після роботи, посмажу, бо прийде Міша з Яною в гості. Я на роботі вже відпрацювала. Буду йти, боже, сльозки, очі зарьовані, заплакані. Це капець, це жінка. Доросла жінка. Нема за що більше розстраюватися. Ой, ще ключ відвалився. Все, біжу додому, бо вдома гості сьогодні.
Смешнее придумал.
Що?
Биться.
А в чем сенс?
Кто больше кому ударов нанесет?
Коротше, ми поїсти поїли, а тепер я шукаю свій телефон.
Ну видишь, сейф закрыт.
Мне кажется, у вас тепер колготки размером с Мишу.
А!
Нашла, Міш.
Вот.
Я?
О, смотри.
Коротше, ми повечеряли, а тепер...
Вот, тактика.
<laughs>
Смотри, тактика какая. Смотри.
Ти що, Міш? Дурачки. О!
Ну чё, чуть меня не зарядили?
Ладно, все, відключаюсь. Міхась і Яна вже пішли додому, у мене очі червоні, і поплакала, і все, коротше, і спати хочу, і працювати завтра цілий день, і дуже багато ще справ, які треба виконати до підготовки до табору. Зараз прибираємо, покажи, що тут у тебе гарнесеньке. Коротше, гарно. Так, яблука з кого достаньте, бо це похоже на якийсь дурдом. Все.
Дом, в котором я живу.
У нас просто всі це чи носки?
Мои.
Парік один, парік два. А де третій? Бабця. Парік три.
О, я его сниму.
Парік чотири. Ну просто на кожного члена родини купа париків. О, зараз доця буде бабця. Да, доця?
Я по жизни бабця.
Візьміть бабцю. Та не ори. Візьміть бабцю в табір. На зарядку вийти бабкой. Это прикол был? Доць, ну ти прости меня, конечно, в мене вже все крутиться в голові. Тобі на зарядку бабцею вийти, знаєш, так от вийти, так.
Такое сейчас, что вы ух-ух-ух, ахахах, ахахах.
Ти думаєш, воно нам надо? Елісей, ти так класно тримаєш ритм, тобі треба на гітару піти продовжувати.
Тут гитара нужна мне. Давай.
Ти один раз походив і кинув зря. О. А чого ти не граєш нічого? Де?
Ну она играет, зачем?
Давай.
Она расстроена.
Серйозно? Чого?
Потому что погода плохая, вот.
А чого хазяйка не назарядила, не настроїла?
Давай. Сейчас, классно будет. А чувствуете этот платье?
Я більше не можу, я ухожу. Я не витримую. Все, всім пока. Доць, все, я виключаю. Це, конечно, все весело. Єлісей, ти в цьому парику і давай, виходиш такой з гітарою, знаєш, типа, давай, бери парик і ти з гітарою. Бери, вдягай і давай. І гітару, гітару, головне. І отак, знаєш. Я вам кажу, це, боже, це якийсь дурдом. І колготки валяються, знаєте, як ото.
А ты себе на сторис.